Доброго дня, шановні друзі! Це Христина Бабій, і зараз я записую інструкцію, як виводити гривні з Money Storage на українську банківську карточку. Для цього нам потрібно зайти на сайт Money Storage. Вхід в нас іде через EID, система авторизації. Нагадую, що туди потрібно зареєструватися лише один раз, і на всі площадки від спільноти Меркурій ми заходимо виключно через EID. Заходимо через EID, вводимо свій емейл і пароль, потрапляємо у гаманець. У гаманці, якщо у вас є, наприклад, валюта євро, нам потрібно євро обміняти на гривні. Заходимо на гаманець євро, натискаємо кнопочку «Обмін» внизу, вибираємо суму євро, ми обмінюємо на українську гривню і створюємо обмін. Підтверджую обмін. Обмін валюти відбувся успішно, дякую. І далі у нас є на гаманці гривневому гривні. Ну, для того, щоб впевнитися, що усі розрахунки проходять правильно і вам прийдуть на вашу саме карточку гроші, ми заходимо зверху у меню, натискаємо «Реквізити», шукаємо реквізити саме Приватбанку. Я вибираю карточку Приват, перевіряю, чи це є моя карта, все сходиться. В кого немає прописаної карти, то ви вписуєте свій номер карточки, вписуєте назву банку і обов'язково ім'я власника карти вводите латиницею. Я перевірила, заходжу знов на гаманець Українська гривня. Мінімальна сума для виводу це є 2000 гривень. В історіях операціях все є прописано. Я натискаю переказ, ввожу суму, ви можете просто натиснути на суму, яка є доступна. Прописано, яка комісія за вивід. Вибираю номер карточки і натискаю переказ. Підтверджую переказ. Знову ж таки, саме тут ви можете ще раз перепровірити свій номер карти. Я підтверджую, і запит пішов у обробку. Це є все. І чекаємо, коли буде чарівний сигнал з банкінгу про те, що платіж зроблено. Ще хочу показати, що, наприклад, у вас на пошту, саме на Gmail, приходить повідомлення про те, що ви обміняли валюту, так, придбали я гривні, а також приходить повідомлення про запит на вивід коштів.
Коли запит опрацюється, буде повідомлення, що ваш запит опрацьовано. Це все. Дякую за увагу. Бажаю гарного дня!